Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Та сьогодні ми поговоримо на тему, які документи повинні мати при собі працівники ТЦК і поліції при врученні вам повістки, та що робити при незаконних діях працівників ТЦК. Працівники ТЦК та СП не мають права перевіряти документи у цивільних громадян та військовозобов'язаних без причини. Тому з працівниками ТЦК завжди є поліцейський. Але дуже важливо знати, як має відбуватися ця процедура. Поліцейський, який звертається до людини для перевірки документів, зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, службове звання, пред'явити жетон, своє службове посвідчення, копію наказа коменданта на вимогу, дати можливість ознайомитися із наявною там інформацією, назвати підставу. Уповноважені представники ТЦК перед врученням повістки на вимогу українця мають пред'явити наказ коменданта щодо перевірки документів або копію, службове посвідчення ТЦК, яке підтверджує, що вони саме ті, хто вказаний в наказі коменданта про перевірку документів, наказ або розпорядження ТЦК, яким уповноважено зазначених осіб на вручення повісток, назвати підставу. Також підстава повинна відповідати постанові Кабінету міністрів України номер 1456 від 29.12.2021 року. Якщо ця процедура не буде виконана, то може відбутися ось така ситуація.
Бучанське ТЦК та СП. На обліку перебуваєте? На обліку перебуваєте?
Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа.
Ось наказ.
Ну, давайте почитаємо його.
Будь ласка, почитайте.
Угу. Давайте почитаємо. Можна, да, я подивлюся документи?
Да, звичайно.
І приготуйте, хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку.
Мене там нема поки.
Ну так нема, так які ви маєте повноваження? Нате тоді. Якщо вас тут немає, ви повноважень не маєте.
Чого це ви думаєте, що немає?
Ну тому що ви не повноважені.
Я представник РТЦК.
Ну так і я вас поздравляю. А відповідно за постанови Кабміну 1457, 1456 має бути уповноважена особа.
Ну і що? Ага. А це з громади це саме ті, що.
То, що ви ТЦК, ну тут мене це не обходить. Ну.
А, не входить вас.
Не обходить, да.
Ну тоді до побачення.
Ну і вам до побачення.
Проте, якщо ця ситуація продовжується або ви знаходитеся у розшуку ТЦК, то вас можуть затримати та доставити до ТЦК або до відділення поліції для встановлення особи. В цьому разі дуже важливо наполягайте на тому, щоб сам факт затримання був зафіксований та складений відповідно протокол про затримання.
Також необхідно перевірити в протоколі дата й місце його складення, посаду, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, час і мотиви затримання. Для чого це потрібно? Все просто, для того, щоб цей факт був зафіксований та потім була можливість оскаржити дії працівників поліції. При затриманні вас працівники поліції зобов'язані повідомити про це родичів, які зможуть зв'язатися з адвокатом та повідомити про цей факт. Також дуже важливо знати, що час затримання може бути не більше 3 годин. Тобто, якщо вас доставили до ТЦК і ви будете там знаходитися цілий день і вас не будуть відпускати, це вже кримінальна відповідальність. А що робити в тому випадку, якщо працівники ТЦК просто вас затримують та доставлять до ТЦК та будуть там утримувати? Чи можливо якимось чином їх наказати за неправомірні дії? Зараз розглянемо. Уявімо, що ви їдете на автомобілі, проїжджаєте на червоне світло. Чи несете ви відповідальність за порушення? Так, ви несете відповідальність, тому що ви порушили закон України про дорожній рух і ви проїхали на червоне світло. Ви повинні понести покарання. Тобто, іншими словами, ви скоїли правопорушення і ви повинні понести покарання. Тоді логічне запитання до вас. Чому ж тоді ви вважаєте, що якщо хтось скоїв правопорушення щодо вас, обмежив вашу свободу, пересування, не повинен нести відповідальності? Звісно, повинен. І Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за незаконні дії щодо вас. Я хотів би звернути увагу на такі статті, як 146 і 146 прим. 1. Про що говорять ці статті? Стаття 146 Кримінального кодексу – це незаконне позбавлення волі чи викрадення людини. Стаття 146 прим. 1 – це насильницьке зникнення. У чому різниця між цими статтями? Особливу увагу звертаю на 146 прим. 1. Чому? Тому що ця стаття стосується посадових осіб, які вас незаконно утримують. Посадовці – це представники держави, тобто особи, які незаконно вас утримують. Що таке незаконне затримання? Це коли відбувається без санкцій суду, це коли немає протоколу затримання. Тобто, іншими словами, працівники ТЦК у нас хто? Посадовці, представники держави. Тому ця стаття 146 прим. 1 – це якраз про них. Але тоді виникає у вас логічне питання. А чому тоді я акцентую увагу про викрадення людини статтю 146? Пояснюю. Ви, як і я, були неодноразово свідками ситуації, коли відео хтось викладає про те, як пакують чоловіків у бусик і потім відвозять у невідомому напрямку. Це відео стає вірусним, після чого ТЦК починають відхрещуватися, що це не наші люди, це не наші представники. Ми провели внутрішнє розслідування і ми не знаємо, хто ці люди.
Тобто, іншими словами, відхрестилися. Ось тому в даному випадку, зважаючи на те, що вони відхрестилися, вони не є посадовими особами. І тому я кажу, що стаття 146 буде застосована стосовно тих, хто вас затримує на вулиці. А 146 прим. 1 – це вже якщо йдеться про посадових осіб. А тепер давайте трохи докладніше. Припустимо, що ви йдете вулицею або їдете в автобусі. До вас підходять представники ТЦК або заходять в автобус і без вашої волі, без вашого бажання засовують у бус, як це зазвичай буває разом з іншими чоловіками, і доставляють до ТЦК. Запитання, хто несе відповідальність за це? Точніше так, хто має відповідати за це? Однозначно відповідальність за це несуть ті, хто доставив вас, тому що було незаконне затримання без санкції суду, як ви вже чудово розумієте. Без протоколу затримання, без вашої волі та без вашого бажання ви доставлені до ТЦК. Ви вже думаєте, що це все. Проте ні, стаття 146 прим. 1 говорить про те, що не лише ті, хто вас доставив, нестимуть відповідальність, але й також і начальник ТЦК. Тобто, іншими словами, головне, куди вас доставили. Тобто, головний у нас хто? Начальник ТЦК, тому він відповідає. Але тоді виникає логічне питання, а він чому буде нести відповідальність? Бо начебто не він вас доставляв, а були якісь дрібні виконавці, які це все зробили. Швидше за все за наказом. Але наказ ніхто у вічі природно вам не покаже, і ви його не побачите. Тоді виникає запитання, а він як може відповісти? І ось стаття 146 прим. 1 говорить про те, що крім того, що начальник ТЦК побачив, що ви доставлені до нього, і ви доставлені незаконно, він повинен повідомити відразу правоохоронні органи про те, що йому стало відомо, що є громадяни, яких було доставлено без їх волі та бажання. Тобто він має повідомити правоохоронні органи, і більш того, він має відпустити, коли він побачить, що відбувається правопорушення щодо громадян України. А якщо, відповідно, він цього не робить, то дії повинні кваліфікуватися як стаття 146 прим. 1. Він також несе відповідальність, але чомусь мало хто про це знає. Давайте так, ви знаходитесь зараз у будівлі ТЦК, без вашої волі, без вашого бажання. Я наполягаю на цьому і наголошую на цьому. Одна річ, якщо ви поїхали добровільно і погодились, це один момент. Ми говоримо, що це без вашого бажання вас доставили туди. Ось ви там, що робити далі? Однозначно, якщо у вас є телефон, ви маєте право зателефонувати в поліцію і зафіксувати факт порушення. Крім того, я б ще, напевно, рекомендував би, не знаю, наскільки це реалізовано, коли ви перебуваєте в ТЦК, залишити заяву, офіційну заяву про те, що ви тут знаходитеся примусово, що ви вільна людина і вас викрали. Якщо вам вдасться залишити цю заяву, взагалі буде чудово.
Або якщо ви бажаєте, щоб ця ситуація вирішилась як можливо швидше, то раджу звернутися до адвоката за допомогою. Або завчасно укласти договір з адвокатом, щоб потім можна було пред'явити працівникам ТЦК, що ви будете спілкуватися та робити якісь дії тільки у присутності адвоката, якого необхідно повідомити про ваше місце перебування, який в подальшому зможе вам допомогти та дістати звідти. Але я акцентую особливу увагу на одному факті, що якщо вас доставили незаконно, окрім вашої волі, без вашого бажання і утримують у ТЦК, але при цьому ви вирішили пройти медичну комісію ВЛК, то тим самим ви виправдаєте абсолютно всі незаконні дії, які були виконані щодо вас. Абсолютно всі. Вас можна витягнути звідти тільки в одному випадку, якщо ви нічого не підписували, якщо ви не проходили медичну комісію, якщо вас доставили без вашої волі, без вашого бажання. Саме тоді можливі варіанти розвитку подій. Припустимо, що ваш адвокат, або ваш представник, або ваші родичі знають, що робити. Тобто вони є юридично грамотними. Що вони роблять далі? Вони звертаються до поліції і повідомляють про те, що ви затримані невідомими людьми і доставлені невідомо куди. Більше того, наполягати на тому, щоб кримінальне провадження було зареєстровано та внесено номер в ЄРДР, тобто присвоєно номер провадження. Після цього йдуть до слідчого судді за місцем перебування там, де ви знаходитесь, цього району, і не пізніше, ніж через 3 години, в принципі, ви йдете вже на волю. Тобто, іншими словами, якщо хтось зробив якісь незаконні дії щодо вас, то, напевно, логічно було б цю тему додавити. Тобто, іншими словами, ви пишете заяву в поліцію вже власноруч і розповідаєте, хто доставив вас, куди вас доставили. Не зайвим було б вказати номер автомобіля, на якому вас доставили, бо за номером автомобіля можна потім ідентифікувати, хто був. Якщо потім розповідатимуть, що це не є представники ТЦК, якщо начальник ТЦК потім скаже так, я не знаю, але просто так вийшло, що якісь невідомі люди посадили невідомих чоловіків, привезли до нас і висадили, і все. Ось таке буває. Ну і думаю, якщо буде відомий номер машини, то це дуже допоможе слідству. І далі б я порекомендував вам звернутися до адвоката або юриста. Чому? Тому що якщо ви бачите, що ваша справа не розслідується, то не зайвим буде поскаржитися потім до прокуратури або суду. Тобто, якщо закривають справу, то можна через суд оскаржити та знову відкрити, щоб працівники правоохоронних органів продовжили розслідування і щоб слідство тривало, доки не буде знайдено винного. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас та прошу вас залишити вашу думку в коментарях до цього відео та поставити лайк. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.